Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня! Пропоную вам до вашої уваги розпакування декількох посилок сайту AliExpress на комп'ютерну тематику. Так, починаємо, певно, з по стандартну велику я заберу. Починаємо з менших. Так, починаємо з цієї. Так, це від... має бути кабель A U X від Ugreen. Так, більше нічого нема. Так, як Baseus, так і Ugreen дає такі о наклеючки. Так, дивимося на A U X. Так, що тут є? Інструкція. Дякую за покупку. Так. A U X кабель три з половиною міліметри, півтора метровий. Ось такий Ugreen. Думаю, розпаковувати його далі нема смислу. Кабель як кабель, але то хороший кабель, а і ліпше брати, заплатити трошки дорожче, але взяти якісний кабель, ніж скупляти купу потребу за двадцять гривень. Так. Ось так. Друга посилочка. Ця посилочка була, каталася по Україні завдяки нашій доблесній Укрпошті. Думала, що її вже не буде. Так.
Так, це є термопрокладки. Термопрокладки товщиною два міліметри, в діаметрі десять на десять, дві штуки. Обійшлися вони нам близько семи доларів, трошки менше. Це для відеокарт і для радіотехніки. Ось такі прокладочки. Будемо замінювати на відеокартах. Ось так. Продовжуємо далі. Беремо це. Так. Що тут нам прийшло? Так. Поставити дяку. Дякують. Поставити їм п'ять зірочок. Це прийшли кабеля D V I на DisplayPort. Ось такі. Це, щоб підключати старі монітори до сучасних картів без всяких перехідників. Будемо під'єднувати, пробувати, тестувати, чи добре. Так. Клас. І набагато дешевше коштує, ніж купляти перехідники і, і тому подібне. Ось так. Так. Наступна посилочка. Ось такий номер. Так. Це нам прийшов процесор. Так. Е п'ять двадцять шість сімдесят ві три. Це дванадцятиядерний, двадцятичотирипоточний процесор, який буститься, ну, після анлоку турбобусту на всі дванадцять ядер до три і одна десята герца. Т Д П даного процесора сто двадцять ват. Максимальний Т Д П. Так, то що навіть термопаста є. Так.
Ну, приходить також термопаста в комплекті. Ну, можна поставити для перевірки комп'ютера. Ну, чи працює процесор, але краще ставити іншу пасту Arctic або Ж Д дев'ятсот, китайську трохи дешевшу. Так, ця посилочка замовлялася на одинадцяте одинадцяте на теперішній розпродажі. Замовлялася першого числа. Сьогодні двадцять друге і вона вже у нас. Ось так упаковано. Ще на кінець. Ну, паперки тут дали багато. Так, може так витягнути ніж. Ну, ні. Так, я вибачаюся, телефон вимкнувся. Так. Ось такі кольори Zezzio. Я брав, у мене на комп'ютері стоять, правда, просто чорні. Тихесенькі, класні. Так, ці мають бути з підсвіткою. Пише шість кольорів, але це не, не регульована підсвітка. Під'єднаємо, доповню відео, коли підключать нас світло. Тепер проблема, знаєте, завдяки кому? З перебоєм. Так, в комплекті йде три, три вентилятори. Так, це є два комплекти. Два комплекти.
Зараз, до речі, їх теж можна буде взяти на Чорну п'ятницю із знижкою. Теж такий самий комплект кулерів. Ось так. Кажу, під'єднаємо, провіримо. Я доповню відео. Ось так. Теж три штучки. Так. Так. Поки цей, <clears throat> поки встановляли, прийшла ще одна посилочка. Так. Це мене просили замовити. Так. Зараз подивимося. Так, подивимося, що тут є. Так, тут більше нічого немає. Так. Так. Це називається <clears throat> підсилювач потужності, подвійний аналоговий. О. Так. Ну, це для радіотехніки, то хто розуміється, то пойме. Так. Мені вже самому цікаво, як воно виглядає. Так. Ось така штучка. На даний момент його ціна п'ятсот сімдесят гривень.
Так, <clears throat> так, треба подзвонити, аби прийшли, забрали. Що вже є. До речі, я ж показував у розпаковках от такий от чехол. Бомба. Дешевий і практичний. Практично на всі моделі Xiaomi, а також на інші. На Motorola точно я знаю, бо я брав. <clears throat> Так, ще покажу, як працюють вентилятори. <clears throat> Так, секунду. Отак. Ось так вони працюють. Зараз вимкну світло. Ось так. Вообще шикарно. І тихо. <clears throat> І досить тихо. Так. Ось так. Вентилятори фірми Zezzio. Йдуть комплектом три штуки. <clears throat> Так що на підході ще нові посилочки. Так що будемо продовжувати розпаковку посилок на комп'ютерну тематику. Ну і не тільки. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба. До нових зйомок.